Давненько не виходив на зв'язок і, можливо, зараз якраз буде такий, такий відосик, якого треба було записати. Не дуже хотілося, але треба було. Ну, е- він буде стосуватися обнови. І перед тим, як я буду розказувати свої думки і обнову, і по календарю, що там нас чекає на цей місяць, е- то хочу звернути вашу увагу, в нас є три вільні місця і намічається ще четверте, тому в кого є триста тисяч сили, пишіть мені або під відео тут, або пишіть в Телеграм. От, є три місця. Якщо ви дуже активний, але вас там немає триста тисяч сили, двісті п'ятдесят чи щось около того, пишіть і розглянемо варіанти. От. І тепер поїхали до того, що ми тут зібрали, зібрались. Ну, по-перше, обновили, багато гравців обновилося вже декілька днів тому. Я до останнього не обновлювався. От, і вчора ввечері обнова сама вилізла і, і написала, що улучшення, тра-та-та, давай, братан. І в гру вже не пускає. Тобто не вийде, ну це логічно, що ти не зможеш залишитись на старій версії. Так, і що нас саме більше хвилює? Ну, мене особисто ні, але багато людей, ну, зайшли і побачили, що, наприклад, їхні е, команди, їхня загальна сила стала менше. У мене було п'ятсот тисяч. Зараз, ви бачите, чотириста тридцять вісім. От. Так само було в Shadow Flame. Так само, бачите. <clears throat> Давайте на моїй, на моєму аккаунті розглядати, бо я своїх трохи краще знаю. У мене всі були е, чотиризіркові герої прокачані по сто, е, сто одна тисячі сили. А тепер ви бачите, дехто дев'яносто два, дехто вісімдесят дев'ять, от, і так далі, і тому подібне. <clears throat> Що змінилося? Основні параметри, оці, сила, там, броня чи захист, Х П, вони не змінилися. Але ми змінили формулу перерахунку оцієї сили дев'яносто два двісті дев'ятнадцять. Отут вони змінили. Що вони змінили? Раніше рахувалася сила тільки по параметрах оцих трьох, плюс броніки, оця вся хпшечка, тра-та-та. І то я не впевнений, що рахувалося. Не, я впевнений, рахувалося. От не рахувалося оці навики. Не рахувалася ульта, не входила. Тобто, якщо вас ви зловили, прокачали героя, но ульта у вас не прокачана, ви, книжечок у вас немає, ви собі не паритесь з якоїсь непонятної причини, у вас герої будуть приблизно однакові. І я це помітив на... У мене є скріни попередні, вчорашні і сьогоднішні. От. І, наприклад, в мене був Ареохатак, взагалі не прокачана. Ну, як не прокачана, була три прокачана, і він був значно менше, значно менше, чим, наприклад, Барістан Селмі. Як тільки я прокачав йому на четверту, четвертий рівень, що бачите, що буду збирати зараз на п'ятий, щоб прокачати, він одразу повисився. Що я в цьому бачу? Критичного тут нічого немає, такого поганого чи хорошого. Я не бачу тут ну, яких-то прям таких катастроф, катастрофічних настроїв. Ну, мабуть, це правильно зробили, того що мають всі характеристики вводити і е, якусь сумарну показувати силу героя. Тому я думаю, в принципі, це правильно, але, блін, могли б якийсь приз дати за такі обнови кардинальні, щоб люди порадувалися, що їм дали там якісь, я не знаю, як на пару круток зелених шардів. От, але вони ніхрена не дали, і люди кипішують, не всі читають новини, заходять в гру, блін, офігівають. Дехто навіть і чат в нас не читає. От, зайшов, раз засмутився. А так би <clears throat> було трохи зрозуміліше. Хоча лист вони прислали з вороною, я його вже удалив, прислали лист з вороною, що от все хорошо, тра-та-та, але, блін, ну, для людей це не особо хорошо. Так в мене розвивається аккаунт, я, в принципі, піднімаю тих героїв, що є. Бачили останній відос Алісенту, спіймав Кьоля, ну Кьоль буде наступного, кого я качати. Що я їх почав качати? Того, що ви бачите в обнові, ну в когось раніше, в когось пізніше, додалися ось такі завдання, і деякі з них е, потребують, бачите, е, ну, определенні класи. І в мене не всі класи, наприклад, стрілків, там в мене нема ще там когось. Або якщо є, то в одному екземплярі і бажано прокачати по два, хоча б якщо у вас є. Для, до речі, тут є лупа, можна подивитися, що буде через чотири години, чи варто економити енергію. Ну, бачите, тут варто, бо тут будуть і книжки, тут будуть і жетони всякі. А от, золотішка. Ну, дивіться, желізо, ось всі ресурси я не збираю, хоча е- я не пам'ятаю, які там були попередні, скільки енергії чого коштувало. Я написав. Як завжди, все, що мене турбує, я завжди пишу розробникам цим і в техпідтримку, і на Facebook. І вони там щось відповідають, інколи на це звертають увагу, але я скажу так, вони, ну, не скажу, що супер прямо там працюють з аудиторією, але все одно відповідають і звертають на це увагу. Тому треба стукати, і вони відкриють двері. Я вважаю, що правильно, все, що не подобається, треба на це звертати увагу і писати. От. <clears throat> Що далі? Ну, це, скажімо, така обнова чисто візуальна. На що вона вплине? Ну, на кампанію, наприклад, у мене ось кампанія якраз п'ятсот чотири сили, у мене було п'ятсот, я її з трудом проходив, ну проходив, зараз теж зайшов те саме, з трудом проходжу.
Особо воно так не помінялося, мені кажеться, але якось може так психологічно, я не знаю, важкіше, легше. От. Давайте тепер до другої обнови, що взагалі, от що дійсно критичне, це е, события, випробування, не знаю, як там його називати, я називаю їх івенти. Ці івенти вони змінили. І що в них змінилось, то це нагороди. І змінились, блін, ні хрена не в кращу сторону, як вони собі вважають. Порізали кількість осколок легендарних, додали серебряних цих, нахрена вони нужні, взагалі не потрібні вони мені. Забрали, блін, золотішка порізали. Тут було, по-моєму, ну, коротше, в два рази золото, це сто відсотків порізали, в два рази. <clears throat> Забрали золоті жетони, забрали жетони призиву цього їхнього, це піздець. Я не знаю, тут в мелких левелах чи щось додавали, бо я тут не ошиваюся. Ну, от я дивлюсь по перших левелах, я перший, ну, для мене це цікаво. Дода-, додали три прапора чи стяги енергії. Ну окей, хорошо, бачите, вони прислухаються, до речі, до того, що люди пишуть, що енергії не вистачає, що ви творите, ми не встигаємо пройти там то-то. Я їм теж ну, писав не раза два чи три, що <clears throat> зробіть ребаланс енергії або зменшіть реально кількість потребуючої енергії на цих квестах туди-сюди, тому що ми, блядь, івенти граємо, вибачаю за матюк, івенти граємо, <clears throat> квести робимо, коли нам е, проходити карту, що а, а опит, досвід дається для аккаунта тільки з карти. Тобто, блін, ми засідаємо всі на своїх тридцятих левелах, там плюс-мінус, і не можемо прокачати. Я їм теж це написав, щоб за івент теж включили сюди досвід, щоб давали при проходженні от, отут, от, де хліб, оце, нахрена мені ці тринадцять срібла, блін, ну це сміхота просто. <clears throat> От, я не знаю, це для яких-то маленьких, може, левелів, воно щось там важно, для, для великих левелів це взагалі просто, ну, просто, блін, мізерно. От, я це все описав, ну і за нагороди теж. Бомблю їх через день, щоб не дуже нагліти і так далі, але пишу за це. Пишу за це, пишу все, що мені не подобається. Ну, тут теж, опять-таки, я не знаю, чи тут щось додавали. Може, вони тут в мелких нагородах щось додавали. Золото, я не знаю, було тут, нема. Ну, не можу сказати, реально не пам'ятаю. Треба подивитися на відосах старих. Тут додали вони одну легендарну шмотку. Окей, да, круто. Може, вона, ну, і дійсно круче, чим тут було, я не пам'ятаю, там п'ятсот золота давали, по-моєму, щось таке. Чи шістсот навіть. Ну, але опять-таки куски порізали, тут порізали, тут було більше.
Ну, бляха, ну не знаю, не подобається мені те, що зробили тут. Що це таке? Один кусок Джона Сноу, блядь, вони що, йобнуті? Ну реально, вибачайте за матюки, що, що, що в них в головах? Який один кусок Джона Сноу? Вообще його не давайте, якщо там що. Ну, це смі- смішно, блін, реально. По-моєму, тут було Д десять, чотири до десяти, тут було п'ять кусків легендарки і якісь там барахлішка. Это пиздец. Ну да, зробили більше дві, дві легендарні шмотки. Зробили їх різні, бо вже ребята, які пройшли, обновилися і пройшли, да, їх давали різні, бо <clears throat> на минулому патчі то давали однакові рукожопи. От. Тут теж, опять-таки, теж менше зробили. Ну, піпець просто. Золота менше, всього менше, ну, стяги енергії додали. Ну, це, наверное, знаєш, так вони, типу, блін, бачать, що всі бомбардірують їх за цю енергію, то вони вирішили видати, опять-таки. От це дійсно, блін, того, що івенти оці, вони були саме більше джерело е, здобутку е, яких-то призів. І я ще так думаю, блін, як класно, що тут стільки призів. Бачите, тут то є ці е, жетончики, але опять-таки вони були і там в нагородах, і ми собі могли там скільки ікс п'ятдесят призвати при зайнятих всіх призових місцях з першого по третього. <clears throat> А так, я не знаю. Наверно, на тридцятку даже не буде, якщо всі тут попроходити. Ну, реально, не знаю, коротше. Можливо, вони зроблять, щоб десь вони будуть випадати рендомно. Ну, може, якийсь там буде золотий моб чи щось типу того. Ну, поки я не бачу таких предпосилок. Тому, ребята, всі, хто не задоволений цією обновою, іменно обновою нагород, пишіть їм, блін, в підтримку просто через день, так як я це роблю. Тому що ваше ниття в чатах, десь там в своїх гільдейських, десь там в яких-то своїх каналах, групах Telegram, вообще вони не читають, їм пофігу. Пишіть їх їм на офіційних сторінках в Інстаграмі, Фейсбуці, де там ще є, я в Фейсбуці пишу їм. І пишіть їм в підтримку, щоб вони бачили це, щоб їм це різало око, і чим більше гравців це напише, тим більше шанс, що вони щось повернуть або щось додадуть. Ну, я не думаю, що це буде швидко, тому що вони тільки його ввели. До речі, в мене випав за сірі жетони Алісар, Аліс, Алісар. Я щось думав, що він Алісон. Ну, коротше, Алісер Торн і Мелісандра. Тож, бачите, шрифти просідають деякі букви, у них L, N. От, ще там, може, якісь просідають. <clears throat> Тоншим шрифтом написані. N, T, бачу. L, да. Ну, коротше, деякі просідають. А от випала Мелісандра, Алісер, Алісер Торн випав за сірі жетони. Щось я не знаю, за сірі жетони почало більше падати. Мені на негра понападавало трохи, він мав вже чотири зірочки, але я ще, правда, робив крутки, хотів зловити Серсею, але, як обично, мені падає Е, трохи інші. тридцять, не знаю, коли я її дозбираю. Тут е, я вже переключився на синіх, бо один жовтий є, в мене чотири зірковий. Тепер хочу Неда дозбирати. Тут швидше тринадцять кусків, чим тридцять збереться. Хоча, може, будуть падати Семи. Сем теж хороший герой. От, що я ще хотів сказати, ще в нас є пару хвилинок, щоб вам, е, знаєш, так, можливо, треба буде зробити. Ой, випадково зайшов. Е, обновлення арени буде. І замість Кхала Дрого, блін, якому мені якраз дванадцять кусочків лишилося, я там на арені п'ятнадцять, по-моєму, маю отримати, а може дванадцять, подивлюсь, як там я зіграю. Якраз би я його на чотири зірки потягнув, буде вже новий герой. Ну, от. І що саме, блін, печальне, ой, на що ж я вийшов, саме печальне, що вони е, додадуть Русе Болтона, Рус Болтон буде, ну, понятно, що сім'я Болтонів, е, в обід, получається, там в тринадцять годин, по-моєму, а арена ви отримаєте нагороду ввечері аж, тобто вже ви не отримаєте, а, немає його тут, а от, є, є, я бачу Волдер Фрей із нових. Він, по-моєму, мав червоний, от він фіолетовий, окей. І буде вже в нас <coughs> отакий фіолетовий Русе Болтон. Е, ще в них банда з цим типом. Ну, вони заколотники були, що в них там яка браття по оружию. Ну, я не заміняють всі цільової бомби. Кровотечення. Ну, коротше, що я скажу? Кровотечення, чимось Болтони мені схожі е, до кого? До кого вони схожі? Схожі вони мені до цих хайтаверів. Чим? Тим, що по один, поодинці взагалі вони порожнякові, я так приблизно почитав. От. Ну, давайте розглянемо. А якщо їх хоча б пару чоловічків є, то взагалі дуже непогано. Їх треба троє. Ну да, от, якщо троє є, можна їх грати. Якщо їх двоє, то херня. Е, давайте, Русе Болтон наносить фізичний урон, він швидкий герой, це окей. Е, случайно, е, случайному ворогу. Я не знаю, як це працює. Ти типа не можеш вибрати цілі і просто він на когось вішає, скоріше за так. А якщо по лідеру попадає, то за кожну причину наноситься дополнительні фізичні. Ну, це дуже мало. Це, ну, таке, типу, дотер такий, типу. Ой, подожди, назад. І подивимося, що в нього тут ще. Якщо лідер, його не можна обманути. Ну, мало героїв, які обманюють, Ланністери, там ще деякі є. Ну, таке. Так, імунітет, так, всі союзники Болтонів, імунітет к ослабленню атаки. Ну, це непогано, до речі. В П В П будуть непогані. Обман, а, а, так він убирає обман со всіх союзників. Це, блін, прям хорошо. Це прям хорошо, як він. Ну, але опять-таки, ви бачите, що уровень два.
Надо п'ять зірок прокачати. Ну, блін, на п'ять зірок я не знаю. У мене поки що <clears throat> ще основні ці герої, яких я вже качаю спочатку, самого недалеко від п'яти зірок. Тому ну, даже поки що, але взагалі так на перспективу в П В П прям дуже хороша тема, щоб знімати дебафи ці. Е, так, кожен раз, коли враг, е, короче, использує навык, Русе сімдесят п'ять шансів убирают з нього усилення. Ну, не дуже так-то багато я бачу героїв, які усиляються. Ну, не дуже думаю, що це хороша тема. Можливо, колись він розкриється, але нафіг нам колись, нам треба зараз. І в нього є шанс убрати усилення со всіх врагов. Який шанс? Непонятно. Шести, шести зірках видно до ста відсотків, а це, мабуть, п'ятдесят. Ну, не знаю. Коротше, що хочу сказати герой. Хорошо, що швидкий, особого дамага нема, в івенті від нього толку буде мало. Чисто для П В П. Реально, чисто для П В П, возможно, для проходження якоїсь там карти, ну не знаю. І давайте глянемо Волдера Фрея. Тут нельзя так перейти? Ну ладно, перейдемо. <clears throat> Пролістаємо. Вот він стоять. Дідуган. Вот. Волдер Фрей мені, чесно кажучи, більше сподобався. Більше сподобався, але е, він хіл, якого хрена, я не знаю. Ну, хіл да хіл. І абілка арбалетчики стріляють. Я навіть не знаю, що сказати. Ну ладно, хіл да хіл. Я би сказав, що це, ну, реально стратег. Він там сидів на троні, нікого він не хілив, нічого він там хорошого не робив, а просто, блядь, керував і пиздів. Ой, вибачаюсь. Е, ну тут він хіл, ладно, Бог з ним. Хілить на десять відсотків атаки. Ну я не знаю, скільки це буде. Реально це трошки маловато, як на мене. От. Атаки нанося урон, а, нанося удар по врагам с кровотечением двадцать от атаки. Ну, блін, хорошо тоже, в принципі, може бути, але бачите, тут треба, щоб було вже кровотечение. То есть, а яка в нього набор мани? Обычно. Ну, если з Болтоном, з Руса, то нормально, то і вішає кровотечение, если ще Рамсі з ними, вообще нормально. От така зв'язка, я думаю, буде прям вогонь. Він підхилювати буде, ще наносити, ну, то есть, нормально. Якщо Голдер буде лідер отряду, то всіх ріже атаку з кровотеченням і. Е, вибачайте, трохи в мене нежить, то я, може, в ніс говорю. От. Ну, накладується кровотечение. Ну, прикольно. Вино льется, выльется красным. Вино выльется красным. Ну, хер я знаю. Не знаю. Переклад, наверное, корявый. В течение перших десяти ходов каждый раз, когда враг использует навык, он получает физический урон. Ну, це, блін, доволі таки непогано. Тому я вважаю, що реально цей Волдер Фрей достойний герой. Хоча і Рузе такий десь можна використати.
Коротше, не знаю, я не бачу такої перспективи, щоб я от прямо хотів їх призивати. Тому дивіться, якщо вам треба, думайте самі. Щоб такі топові вони, як Баратіони були, я б не сказав. Але побачимо, можливо, щось я ще не розумію. Пишіть все в коментарях по всіх пунктах, які я сьогодні озвучив. Всім дякую за увагу, до побачення.